Одним із найбільш часто вживаних дієслів в англійській є дієслово have. Воно буде мати різні форми з різними особами. Have означає мати. I have – я маю або у мене є. You have – ти маєш. He прийме форму has – він має. She has – вона має. It has – він, вона, воно має. We have – ми маємо. You have – ви маєте. They have – вони мають. І в англійській, як завжди, є варіант для розмовної мови. Have got або has got. Got ніяк не перекладається, але вживається. Через це з дієсловом have буде два способи утворення заперечної форми і два варіанти питальної. Перший – можна вживати дієслово have як смислове, і тоді питання і заперечення будуть утворюватися через don't або do. Наприклад, I don't have – у мене немає, або do you have – у тебе є. Якщо ж обрати другий спосіб, то тут заперечення буде додаватися до дієслова have. I haven't got – у мене немає. You haven't got, he hasn't got і так далі. І для питань так само have або has винесемо на початок, так як виносимо дієслово to be. Have you got? Маєш? Чи в тебе є? Has she got? Вона має. Пиши варіанти своїх прикладів у коментарях, я їх обов'язково перевірю. Спілкуйся з комфортом.